Так, поняті.
Шановні поняті, зверніть увагу.
Мефедрон і амфетамін.
В якій кількості тут?
сто п'ятдесят.
Це що за речовина?
Тоже альфа.
Альфа Пі Ві Пі, да?
Угу.
Так, зіп-пакет з пігулками фіолетового кольору. Марки. Так, ще один зіп-пакет, всередині якого рослинна речовина зелено-коричневого кольору.
Поліетиленовий пакет, всередині якого знаходиться порошкоподібна речовина білого кольору.
Викрили наркодилерів оперативники управління боротьби з наркозлочинністю столичного главку спільно з слідчими Шевченківського управління поліції, з залученням фахівців кримінального аналізу та за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури міста Києва. У ході досудового розслідування ми встановили, що такий незаконний бізнес у столиці організували двоє чоловіків та двоє жінок. У ході проведення серії одночасних санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили близько чотирьох кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі, два з половиною кілограми амфетаміну, марки ел ес де, також канабіс і чорнові записи. Усіх фігурантів ми затримали у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім, це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. За скоєний злочин їм загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.